Куди ми тягнемо цього Фрімена?
Які ви пуськи? Хто ви?
Нагору для допиту.
Які у вас мужики?
Якого курва допиту? Вбити його, та й усе. А якщо хтось знайде тіло? Тіло? Яке ще тіло?
<laughs> Смішно вам, сука! Це друга частина переказу Хале Фале. Гляньте першу, щоб в курсах бути. Тож військові нас бахнули по голові і скинули в пункт утилізації, аби зробити з нас неживих. Опа! Блін, повезло, що тут оці коробки сходами стоять. Знаходимо свою мегапалку 3021 і через сток виповзаємо назовню. Через зовню потрапляємо у якусь іншу будівлю, призначення якої я не дуже розумію. Внаслідок нещасного випадку, де я ну нічого не міг зробити, знаходимо пістолет. І продовжуємо свій шлях до команди Лямбда через якийсь м'ясокомбінат. До речі, цю локацію можна вважати прямим зародком режиму Дезран. Нова пошта. Беремо і робимо. А, це Приватбанк, твою мать. Врешті ми дістаємося нового дослідницького відділення комплексу. І тут дізнаємося, що вчені ще до каскадного резонансу вивчали жильців зі світу Зен. Що ти, чому педальне? Що ти мені зробиш? Згодом знаходимо отаку вундервафлю, до речі, дуже класна зброя. Після чого починаємо першу версію квесту Мерідії зі Скайріму. Ми маємо провести дуже сильний лазер в одне місце, щоб що? Цифровий динозавр! Що ти від мене хочеш? Я довго бігав в намаганнях зрозуміти, що робити. І, на перший погляд, гра знову показує себе дуже неінтуїтивною. Але тут я гуглю, що означає слово «обструкт», бо це єдине слово, котре я тут не розумію. Тож, це слово означає заважати, блокувати. Тобто цей напис каже не блокувати лазерний щит. Тобто я так багато бігав тут чисто через свою тупість. Любі друзі, вчіть англійську. За допомогою лазера пробиваємо стіну, знаходимо своїх друзів вчених і за допомогою своїх же цих же самих друзів виходимо на вулицю, за що потім їм дуже дякуємо.
Ми всі маємо маршрут до сканерів, зробимо зустрічі. Можемо прийти з
Натикаємося на паскудний гвинтокрил і гляньте, гляньте. На-на! Про подальшу ділянку гри немає багато що розповідати. Найважливіше тут те, що ми знаходимо базюку. Тож тепер ні танки, ні гвинтокрили, ніщо, ніщо нас не зупинить! Після чого потрапляємо в якусь, на перший погляд, звичайну будівлю.
Ти прямуєш до комплексу Лямбда, чи не так? Я теж туди збирався, аж доки не натрапив сюди і, щиро кажучи, просто злякався. Зазирни за ті двері та сам зрозумієш.
Та що ти базариш? Три розтяжки? Ну і що?
Я не зроблю ані кроку.
Гранату кинув, розтяжку бахнув і все, я так кучу разів вже роб. Так, я не поняв, що за ху...
А, блін, дурачок, тут ядерна зброя. Під час подальшого кровопролитного просування в казармі охоронного персоналу любий охоронець за допомогою свого рівню доступу відкриває нам двері до кімнати арсеналу. І що ж може означати забита кімнатою зброя, як не мега зарубу в найближчий час, правильно?
Я тільки хочу вижити та не стати інвалідом.
Однак до цієї заруби ще спробуй дійти! Повторюся, ця гра не інтуїтивна, пі! Весь час, що я тут бігав, я мав помітити малюсенький клятий карніз під вікном і по ньому пройти до драбини. І нарешті настає лютий заміс! Гвинтокрили, десант, хеку, іноприбульці, гармата, бамна! Спочатку я подумав, що треба просто збити гвинтокрил, але щось після цього нічого не сталося, і тут я вже розгубився, поки не побачив ці двері. Такі самі двері, які відкрив той охоронець, котрого я безжалісно вбив! Невже він мав відкрити і ці двері? Я вже подумав перезагрузитись до його вбивства, але останній сейв був зроблений вже після цього. І тут я втямив, я попав, я отримав по заслугам. Це був удар як по яйцям. Я запоров це проходження. Це кінець. Та ну на... Боже, такий камінь з душі впав. Весь цей час треба було за допомогою гармати вибити ворота. Я так розумію, це був мені великий життєвий урок щодо жорстокості. І я клянуся, відтепер жоден НПС не постраждає від моєї руки. О, який чудовий день! Заспіваємо пісню! Ще не вмер. Рушаємо далі і вже по традиції трохи тиняємося в нерозумінні. Опа! Знаходимо якийсь інопланетний батут. За його допомогою підіймаємося нагору і біжимо далі. Натикаємося на якусь сімейну мелодраму. Пародіюємо черепашок ніндзя, допоки нам не підкидають гранату. Але що нам ця граната Все ж проходимо далі і зустрічаємо. Воу-воу-воу!
Салют.
Я твій друг. Я дізнався, що його звуть Валера. Між нами склалися міцні дружні стосунки.
Нарешті можна застосувати навички, отримані на полігоні.
Ми розповідали анекдоти, сміялися, а він відкривав мені двері. Але, на жаль, дружба наша була не вічна. Валера, я Прощавай, Валера. Далі ми натикаємося на тактичну мапу військових, за допомогою якої вказують цілі для ракетного обстрілу.
Купере, прийом! Чуєш мене? До біса того Фрімена. Ми залишаємо базу.
Нас прийняли за якусь міць, але ми й не проти. Вказуємо потрібні нам цілі на мапі, а точніше гаргантюа, якусь вишку і якась стіна. І йдемо далі. Ой, а що це у вас тут зі стелі капає? На ремонт треба скинутись. Спускаємося під землю в якусь канальоску. Мирно собі плаваємо, насолоджуємося життєм. Знову підіймаємося нагору і йдемо далі. О, аптечка! О! Відволікли мене. О! Після короткої передишки натикаємося, як дітки грають у піску. А ми, звісно, до них доєднуємося. Ми ж теж грати хочемо. І ось нарешті, нарешті ми дійшли до лабораторії Лямбда. Потихеньку спускаємося вниз, махаємося з цирковими БДСМ-акробатами.
Гоба.
І зараз, зараз, затяжечку.
Мої колеги чекають у центрі реактору Лямбда. Чекають на вас. Зараз реактор не діє, але ви можете його активувати на шляху вгору. Вам так чи інакше доведеться затопити ядро, щоб дістатися лабораторії телепортації.
Тож ось наші подальші дії. Задля активації головного реактору лабораторії ми вмикаємо два водяних насоси для його охолодження. На цьому етапі гри ми вже не зустрінемо солдатів Хеку, оскільки вони полишили комплекс через великі втрати.
Ми залишаємо базу.
Тож тепер ми один на всіх з прибульцями. Активуємо другий насос і по трубам випливаємо до самого реактора. Вмикаємо подачу води і тим самим активуємо реактор. І по ідеї лишилася найлегша частина. Опа, які люди! Навіть не поздоровкався. Виходимо до телепортаційної кімнати. За допомогою стрибків у ці портали ми маємо дістатися гори цієї кімнати. І наче звучить легко, але я так зрозумів, що ці портали переміщують тебе у рандомному порядку. Тож чим більше я буду стрибати, тим більше шанс потрапити куди треба. Або я так думав. Собака сутула! Пусти мене! Так, гніль, як ти працюєш? Я вже замахався стрибати. Ну що я роблю не так?
Не поняв. Зараз в мене в голові грає теорія, що я дебіл. Весь цей час портали не працювали у рандомному порядку. По осі цього стовпа є три отвори, кожен з котрих позначений власним номером. Порт 1, 2, 3 і так далі. І кожен з цих портів веде в якесь конкретне місце. Нарешті, діставшись гори, ми потрапляємо в іншу паркур-кімнату, після проходження котрої ми доходимо до команди Лямбда! Так! Господи, пацани! Дівчата, пацани, хто там дивиться? Ми змогли, в нас вийшло!
Shut your damn mouth!
Тож, любі друзі, настав час розповісти призначення тієї ракети, котру ми запустили раніше. Після резонансного каскаду вчені Лямбда дізналися, як закрити портал, котрий відкривав шлях прибульцям до Блек Мези. Ця ракета несла космічний супутник, котрий все ж таки зміг закрити портал. Однак є одне але. Супутник закрив портал з нашої сторони. Проте зі сторони прибульців є хтось дуже сильний, хто підтримує їх портал відкритим. Закриття порталу з нашого боку все ж трохи покращило ситуацію, оскільки тепер у комплекс не потрапляють дикі тварини світу Дзен, такі як хедкраби і всі ці інші картинки. Тепер ми маємо діло тільки з організованими силами світу Дзен, а це вортигонти та солдати-прибульці. Ну і ще оці, що я не знаю, що це таке, мегамозки. І так як з боку прибульців портал все ще відкритий, нас посилають у світ Дзен, аби його закрити. Але перед нашим вирушенням нам дають...
Систему покращення координації та пересування.
О, та, тупо з язика зняла, саме так. Це допоможе нам у пересуванні іншим світом. Нам кажуть, аби ми попрактикувалися у використанні цієї системи. Але я і стрибав, і в керуванні лазив, і не зміг зрозуміти, як користуватися цією лабудою. Щось тут є, що не знайду. Що ти таке? Що ти таке? Що ти таке? Тож вирішив відкласти це на потім. Зате гляньте, що знайшов. Опа! Я весь час міг робити графіті. Тож зараз нам треба дочекатися, поки вчені відкриють нам прохід у інший світ. І поки його відкривають, ми маємо відбиватися від наступаючих сил ворога. Ну все, можна йти. Задом є крутий, опа!
Ось і він, дзен. Пострибали! Ні, схоже, прийдеться розібратися, як все ж таки стрибати. Ну, як говориться, я і стрибав, і в керуванні лазив, і не зміг зрозуміти, як користуватися цією лабудою. Тож мені прийшлося загуглити. Просто атас. Я буду з вами чесним. Коли ми були в Чорній Мезі, я спокійно міг вам розповісти, де ми, що робимо і так далі. Але тут я вже не маю слів. Вольво дуже добре проробила аспект іншого, невідомого для нас світу. Тут ти можеш тільки здогадуватися, що є чим і де ти знаходишся. Це дійсно вражає, що вони так вдало змогли передати щось настільки для нас невідоме. Ти справді відчуваєш себе не на своєму місці, відчуваєш себе чужинцем, прибульцем. Коротше, згодом ми натикаємося на якусь космічну корову, котра харкається своїм молоком.
You saying? What you saying, huh? Oh, yeah! That's what I'm talking about. Jeez!
І коли на тебе біжить така срака, то... Проте все, що нам треба, так це гамселити її, допоки вона не почне тікати, пробивши стіну. І так треба зробити ще декілька разів до її смерті. Я і моя шизофренія в кімнаті о 3 годині ночі. Корова помирає і наступає лікувальна пауза. Саме так, в дзені треба стояти по півгодині в якомусь лікувальному прудику. Що кажеш? Тоді не отримуй по харі? Ти що, ЗМО? Про деякі локації мені немає що розповісти, тому просто пропущу їх в нашій розповіді. В якийсь момент ми знову чуємо цей голос.
Ви всі помрете.
Якщо просто, то це голос їх главного, до котрого ми дійдемо пізніше. Нинішня локація підпадає описом під три слова: стрибай, бігай, вбивай. Можу хіба що зазначити, що протягом усього шляху ми зустрічаємо мертвих дослідників Чорної Мези, котрі носять такі самі костюми, що і ми. Тож ми далеко не перші представники людства у цьому світі. Ну, звісно ж, не сам. Зі мною ви, любі глядачі. Підпишись. Ми знаходимо себе на якомусь заводі, де присутні мирно налаштовані вортигонти. Не знаю, як ви, але я думаю, що це майбутнє нової пошти. Нова пошта. Беремо і робимо. Та дебіл, це Приватбанк! What are you doing, степдішка? Де ти?
Згодом ми дізнаємося, що це завод з виготовлення солдат-прибульців. Нічого собі, правда? І знаєте, під час цієї подорожі навіть починаєш розуміти ієрархію цих створінь. На самому низу вортигонти, далі солдати, потім ці мегамізки. Але над всіма ними стоїть хтось ще. І певно, це власник голосу, котрий ми постійно чуємо. Ще більший мегамозок! Просуваючись цим заводом, я дійшов одного висновку. У цієї гри, ще коли ми були у нашому знайомому світі, були проблеми з інтуїтивністю. А тут, ну це взагалі срака! Хер втям, чи то ліфт, чи рандомна деталь рухається. Але годі вже скаржитись. Настав час фінальної битви. Ось і вона, головна тварь, місцеве рішала. Це Ніхілант. І саме він стоїть на вершині. Він відповідальний за відкритий портал. Тож, здолавши його, ми закриємо портал і прибульці більше не зможуть йти до землі. А тепер стосовно самої битви. Періодично ця паскуда випускає зелений пердіж, котрий переносить тебе у якусь рандомну локацію. І аби повернутися назад на головну арену, треба дістатися порталу на стелі цієї локації. В ітозі я мотався туди-сюди раз 6. Щоб здолати Ніхілянта, нам треба зруйнувати всі ці великі помаранчеві кристали, котрі стирчать зі стін арени. Що ми успішно і робимо. Ну, батька за компом сидить. Після цього в якийсь момент у Ніхіланта відкривається шапка, по котрій треба добряче мочануть. І Гоша з цим без проблем порається. Ухилянт після такої оплеухи ловить конкретний bad trip, а нам лишається тільки дивитись. Схоже, настав наш кінець. Він забере нас з собою. Був радий мати справу з вами усіма. Дякую, що дивилися. Прощавайте.
Гордон Фрімен.
Хуй! Якщо в двох словах, він каже, що завдяки Гоші Дзен підпав під їх контроль.
Прикордонник наразі перебуває важливим.
Кого їх, ми ніколи не дізнаємося.
Завдяки вам довелося неабияк великі руки.
І внаслідок наших заслуг він вмовив своїх працедавців дати йому добро нас працевлаштувати, що б це не означало.
Я вельми вражений. Я запропонував ваші послуги своїм працедавцям на перемогу.
Проте Гоші дається вибір – прийняти пропозицію праці чи відмовитись.
Прикрий кінець, враховуючи те, що ви щойно пережили.
Однак в разі відмови він обіцяє нам битву, в котрій нам не перемогти. Ну, звісно, сорян, але я не сикло, я фрілансер, вільна птиця.
Робіть вибір.
Я Гоша вільний! Ой, пацани, що-то я не туди повернув. Я згоден.
Мудрий вибір, пане Фрімене. Я зустріну вас далі.
Титри. Вау! Мені дуже зайшла ця гра, не дивлячись на всі її недоліки. Для свого часу вона дуже добре себе показала. Навіть зараз вона грається з великим задоволенням. Тепер я справді розумію всі ці позитивні відгуки, і я розумію, що вона дійсно заслужила свій титул культової гри. Ще хочу сказати декілька слів про українізатор. В першу чергу я дякую усім, хто доклав до нього руку. Те, що ми маємо змогу грати на своїй мові, дійсно чудово. Але, звісно ж, українізатор цей не ідеальний. Під час гри зустрічалося багато англійських фраз. І особисто для мене не всі голоса є дуже якісними, проте це вже справа смаку і моїх приколів. Ах, ось і кінець Хале Фале. Хоча ні, це тільки половина історії.